Є знижки на таблетки Мебікар IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А на Росії знову весело. Дні голосування за нового-старого президента проходять вибухово та з вогником. Палає вже не тільки в прикордонних областях, люди масово евакуюються, а добровольці продовжують масово атакувати солдатів ЗС РФ. Що відбувається на території Росії 15 березня, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І тут бах! І тут бах, і тут бабах.
Ебать, где он есть? На пятаки?
Власне, приблизно ось так проходять вибори на Росії від 15 березня. Цієї ночі невідомі безпілотники зустрічали ще більше областей. Вгатило щось і в Білгороді. Тепер у росіян новий, а головне – безкоштовний ремонт завдяки Путіну.
Короче, вот такие пироги. Спал, спал. Вот, значит, как-то так. Вот, собственно, вот. Окна теперь у меня панорамные. И вот в машину прилетело. Что с ней стало, вот как нехорошо.
А от оцей бабах, до речі, кажуть, трапився на нафтопереробному заводі в Калузькій області. До слова, через удари по НПЗ Велика Росія змушена призупинити експорт пального. А це означає, що менше доходів отримає бюджет країни-вбивці. І менше людей зможуть взагалі собі дозволити його купити, адже ціни ростуть не по днях, а по годинах. Крім того, РосЗМІ повідомили, що вночі неспокійно було й у Воронезькій області. Там дрони атакували військовий аеродром, рашисти відбивалися як могли. Короче, все по плану. Щоправда, до ізбіркому вже дійдуть не всі. У Білгородській і Курській областях губери таки прислухалися до російських добровольців і почали евакуйовувати населення. У Легіоні Свободи Росії напередодні 14 березня всім мирним жителям надали евакуаційний коридор. Лиш погляньте, як біжать. А хто не виїхав, то вже, як казали, хто не спрятався, я не виноват. На ранок 15 березня у визвольних силах повідомили про результати евакуації.
С момента действия гуманитарного коридора, объявленного для эвакуации мирных жителей из Белгородской и Курской областей России, по состоянию на 7 утра по московскому времени им воспользовалось более 7 тысяч гражданских автомобилей жителей Белгорода и Белгородской области. Также из города Курск эвакуационными коридорами воспользовались более 600 гражданских автомобилей, на которых куряне покидали свои дома.
Гуманітарний коридор діяв до 7 ранку за московським часом. Після бійці, як і обіцяли, почали далі бити по армії Путіна. А тим часом Легіон Свобода Росії вже відправив свій голос у перший же день псевдовиборів в РФ.
Отправляем бюллетень на голосование. Надеюсь, попадет прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Было бы очень неплохо, потому что наша мина выбирает его. Вернее, копченый сидя. Давай в огонь. Ой, давай, давай. Подарки заряжай. И отгружай, отгружай, отгружай. А!
Тим часом мери і губернатори інших міст продовжують агітувати росіян голосувати за Путіна.
Здравствуйте, дорогие друзья. Идем с женой на свой избирательный участок для того, чтобы сделать то, что должен сделать каждый из нас. Сделать выбор, выбор будущее для нас, для наших детей, проголосовать за президента Российской Федерации. Уверена, что вы все делаете то же самое. Всем доброго дня, здоровья и добра.
Нічого, бумеранги, як ми вже переконалися, існують, але не всіх вчать, бо от Гладков закликає йти людей на вибори, попри ранковий обстріл міста, в ході якого, за його ж словами, постраждали дві особи та 23 квартири, і попри попередження про нові удари. Правильно, голосуйте, можете тоді відразу в труну, але галочку поставте, яка і так багато значення не має. Здавалося, підсумки виборів усім і так відомі. Навіщо напружуватися? Але ні. На виборчій дільниці Росії знову завезли ручки зі зникаючим чорнилом.
Надпись пропадает от нагрева, хотя на вид ручка обычная. Сказали всем молчать и класть только эти ручки с привезенных коробок. Выданные ему ручки находились в коробке с лейблом канцелярской компании БИК и официальной эмблемой президентских выборов от ЦИК. Такие же ручки обнаруживаются на многих избирательных участках РФ, видимо, госзаказ.
Але, здається, вибори вже не так хвилюють росіян.
Ой, кошмар, что делается. Привыкли к путинскому успокоению и терпению.
Так, а Дондон не собирается на перехват идти? Его псов уже для таких вот случаев вооружали артой и броней.
В пробке стоят.
Я не понял, а почему военная операция ограничена? Это что, они просто зайдут туда и уйдут? Или они освободят некоторые куски Белгородской и Курской областей?
Тим часом в російському добровольчому корпусі для жителів Білгородської і Курської областей вийшло нове попередження.
В связи с активизацией боевых действий на территории России, Русский добровольческий корпус, Легион Свобода России и Сибирский батальон призывает жителей Белгородской и Курской областей 15 марта оставаться в укрытиях. Лучшим решением в эти дни будет покинуть территорию Белгородской и Курской областей до завершения активной фазы ограниченной военной операции. В ночь с 15 на 16 марта будет также обеспечен гуманитарный коридор для желающих эвакуироваться с территории зоны военных действий.
Период действия коридора остается прежним с 21:00 15 марта по 7 утра по московскому времени 16 марта. Всем, кто не сможет воспользоваться гуманитарным коридором и вовремя покинуть зону проведения ограниченной военной операции, рекомендуем найти надежное укрытие, воздержаться от прогулок, избегать скопления людей и техники, по возможности оставаться дома или в безопасных местах. Напоминаем, что кремлевский режим продолжает практику прикрытия своих войск мирным населением как живым щитом, что делает пребывание гражданских лиц на территории Белгородской и Курской областей особенно опасным.
Словом, потроху, потроху, але бумеранг повертається до Путіна. Військовий експерт Ігор Романенко розповів TSN.ua, навіщо потрібні такі рейди, як вони впливають на хід війни та чим корисні для України. Фахівець наголосив, що передусім це значний морально-психологічний тиск на ворога, адже у складі добровольчого легіону «Свобода Росії», РДК та Сибірський батальйон служать самі ж росіяни, які ненавидять Путіна та готові нищити його диктаторський режим. Їхні рейди – це своєрідне отверезіння росіян, які живуть на прикордонних територіях. Війна, яку вони так гаряче або мовчки підтримували, тепер гучно стукається у їхні двері.
Звісно, що задіяні сили добровольців не надто великі, але цілком достатні для здійснення рейдів у тилу противника. До речі, російські добровольці вже здійснювали схожі вилазки, але саме цей рейд має велике значення, бо відбувається напередодні виборів президента Росії. Ну а його тривалість залежить від задіяного потенціалу. Чим він більший, тим краще для добровольців.
Військовий експерт акцентував увагу на тому, що варто оцінювати не масштаби цього прориву, а сам факт його здійснення.
Прохід добровольців підтримували вогневим прикриттям. У них є техніка, є танки, але їх кількість незначна. Тим не менше, щоб протидіяти цій силі, росіяни будуть змушені стягувати до дірявого кордону додаткові ресурси. Це можуть бути як резервні військові частини, так і зняті з фронту, аби загасити пожежу. Якщо з фронту, то це для нас найкращий варіант, бо на якийсь з ділянок не буде наступальних дій.
За словами військового експерта, росіяни вже не можуть інтенсивніше наступати по фронту на усіх його напрямках. Тому прорив добровольців у тил ворога – це щонайменше психологічний тиск на тих, хто зараз сидить в окопах.
Інтенсивність наступу росіян спадає. Так, вони зуміли сформувати необхідні резерви наприкінці минулого та на початку цього року, але ці резерви вже вичерпуються. Ворог щоденно стирає величезні ресурси об нашу оборону. Завдяки цьому вже зараз фіксується стабілізація ситуації на окремих напрямках фронту. Якщо підтримка західних партнерів по боєприпасах та витратних засобах, які нам вкрай необхідні, буде продовжуватися, то я гадаю, що вже у квітні стабілізація відбудеться по всій лінії фронту. Хоча не слід забувати, що там ми маємо справу з досить потужним угрупуванням противника, у якого на озброєнні є важка техніка, що дісталася їм від вагнерівців.
Експерт вважає, що бійцям РДК не потрібно захоплювати якісь нові міста у РФ та утримувати їх, а тим більше йти на Москву. Більшість росіян поки не підтримує такі радикальні дії добровольців, а щоб змінилася їхня думка, потрібен певний час та повторення таких рейдів.
Захоплювати якісь великі міста добровольцям РДК немає сенсу, а тим більше тримати оборону. Війна – це дії, які відбуваються на підставі об'єктивних законів, тому варто враховувати співвідношення наявного потенціалу. Сили у добровольців РДК невеликі, та й Путін не зацікавлений у тому, що все це довго тривало. Путін добре розуміє, що він втрачає від такої ситуації, тому зробить все, щоб придушити цей спротив та припинити рейд територією РФ. Тут питання у тому, як довго бійці РДК зможуть протриматися, щоб якнайбільше насолити ворогу.
Але бажання шурувати на вибори до Путіна явно стане менше. А тим часом у сусідів знову ракетна небезпека. Бдім, здається, вихідні на Росії будуть спекотними. А як думаєте ви, що змінять події на Росії? Чи протверезіє решта росіян? А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.